Місце зустрічі – вхід до лісу зі сторони Миру 16. Отримавши необхідний інвентар, слуги народу відразу стали до роботи.
Сьогодні традиційно всі члени виконкому, депутати міської ради вийшли, і ми можемо забувати лозунги, які раніше були, але завжди було «покажи сам приклад», а інші обов'язково будуть його повторювати.
Прибиральня толока 2011 для багатьох обранців міськради була першою та єднала усіх. Цьогорічний суботник об'єднав депутатів різних партій. У них була загальна мета – звільнити наш ліс від сміття. Обсягу роботи зазвичай у цій парковій зоні вистачає, адже більшість відпочивальників не забувають залишати після себе купи сміття. Бруд прибиральники намагалися витягувати звідусіль. Заболочена місцевість також стала об'єктом уваги, а мішки у депутатських руках недовго лишалися порожніми.
Це вже радує, що останнім часом все менше сміття, або прибирають, або люди, може, більш свідоміші стали. Але, в принципі, я хочу сказати, якщо кожен принесе з собою папірець і його ж забере, не треба після когось, то буде чистіше. Культура наша.
Сміття, воно, на жаль, розповсюджується і, мабуть, два смітять, а три прибирають. А якби було навпаки, то взагалі б були всі засмічені.
Кожен, хто просто себе поважає, поважає працю інших, не дозволяє собі цього. Але якщо є негатив, нам треба просто приймати спільні заходи. Не боятися зробити зауваження, підсказати. Повірте, моральний вплив дуже важливий.
Депутатський марш-кидок поширився далі у ліс та до джерела. Увесь накопичений за рік хлам лісопарку збирали та вантажили на транспорт. Нерідко прибиральникам траплялися і відверто неприємні знахідки.
З остатками крові. Бачите, це кров іде тут. Ну, наркоманія цвіте називається. Цвіте, і я думаю, що працівникам органів внутрішніх справ треба тут походити.
Без прибирання нікуди, однак не менш важливим залишається і збереження чистоти. Цьому, на думку народних обранців, могли б посприяти штрафні санкції.
Да, еще не только штрафные санкции, но еще можно привлечь штрафников, которые в вытрезвителе сидят, товарищи хорошие. И всех, если привлечь, и просто даже если окружающие дома привлекать хотя бы раз в полгода, было бы красиво, приятно и удобно для всех.
Дехто вважає ефективнішим виховання свідомості у людей.
Я думаю, что штрафные санкции в этом как раз случае, они неуместны. Город – это наш дом, мы в нем живем. Я считаю так. А все-таки уже время, как говорится, кнута, оно прошло. Должно быть именно все сидеть в голове.
Наразі загальними зусиллями депутатського корпусу, членів виконкому та мера міста було зібрано 3 вантажівки сміття, і роботи з прибирання на цьому не завершуються.
Ліс навколо міста, де ми змогли, де саме найбільше люди проходять, гуляють, то ми По максимуму вичистили. Звісно, десь подальше, от є лісосмуги трохи, якісь байраки, яри, то там ще трошки буває лежить сміття, але до них ми дійдемо.
У перспективі цей лісопарк як зона відпочинку буде дещо облаштований спеціально для відпочивальників.
Поступово ми від нижнього озера і до верхнього, і до родничка, теж треба поправити. Ми все-таки хочемо отут, де ми з вами стоїмо, щоб була тут прекрасна доріжка, щоб були лавочки для відпочинку, щоб було освітлення. І поступово, хай це буде по 100, по 200 метрів, просуватися і зробити, щоб ця єдина відпочинкова зона була від вулиці Київської до Нижнього озера і закінчуючи джерелом.
Усі, хто долучився до чистоти у лісі, нехай будуть впевнені, що їхню працю обов'язково відчують лісові мешканці та гості лісу.
Дякую всім, що прибирають цьому лісі, тому що тут дуже-дуже грязно.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».